Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І в сьогоднішньому відео я вам хочу розповісти про надзвичайно важливу ситуацію, історію, яка відбулася між одним українцем з іншим українцем. Ці два українці були хорошими друзями, співпрацювали та працювали колись разом в Польщі, і один з них приїхав в Канаду раніше на півтора року від іншого, і сталася між ними дуже конкретна така перепалка. Я Вийшло так, що я спілкуюся якраз з двома і спілкувався з двома українцями, і точно знаю два боки цієї історії. Тобто це не то, що я там тільки один бік послухав і зразу, знаєте, пішов в інтернет розповсюджувати невідомо що. Це дійсно повчальна історія. Історія, яка повинна е, підняти вашу голову високо та заставити вас задуматися про майбутнє і про те, як ми взагалі відносимося один до одного. Але перед тим, як я продовжу, залишіть вподобайку цьому відео, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Та, звісно, залишіть свою думку і про те, чи ви вважаєте, що українець, якийсь з цих українців був правий і є правим. І підписуйтеся на канал, буду дуже вдячний за вашу абсолютну підтримку. Дуже багато українців, які приїжджають, вони дивляться зразу в сторону американських автомобілів. Не саме тому, що всі американські автомобілі тільки подобаються українцям. Звісно, що ні. Українці люблять і японські автомобілі, і американські автомобілі, хто які полюбляє, навіть німецькі хтось любить. Але насамперед люди, які приїжджають в Канаду, особливо на початку, не всі приїжджають з великими грошима. І люди дивляться на те, як зекономити, де отримати, де купити, де придбати. І дуже часто тут в Канаді найдешевші саме автомобілі, вживані автомобілі становляться та є американськими. І в цій ситуації українець Богдан приїхав сюди півтора року тому, купив собі автомобіль, досить популярний автомобіль серед українців, не буду називати марку, але хто знає, хто розуміється в автомобілях, зрозуміє, що цей автомобіль дуже популярний серед наших новоприбулих. Придбав він цей автомобіль, і тут в Канаді дуже часто підкручують кілометраж. Тому я завжди нашим людям тільки рекомендував купляти нові автомобілі з салону, це найкраще, і потім можна собі нормально поїздити. І якщо купити правильну марку, то ви не дуже так і втратите багато грошей. І цей українець поїздив півтора року, сам він є механік, і потім знаєте, що він зробив? Він підкрутив кілометраж. Підкрутив кілометраж і почав продавати цей автомобіль за вісім п'ятсот. І потім е, наш, як то кажуть, жертва, інший українець на ім'я Сергій, Прийшов, сконтактувався з ним, він його більш-менш так знав і довірився людині, довірився повноцінно людині. І фактично Богдан ще скинув конкретних таких сімсот доларів, хоч це і небагато, в принципі, але все рівно було приємно Сергієві, що Богдан зміг все ж таки скинути таку суму. Він думав, що все буде добре, купує від українця, все класно, на перепродаж. І потім тільки Сергій купив цей автомобіль, поїхав на ньому десь буквально проїздив три місяці, і тут повноцінно гавкнув е, мотор, все пішло вниз. І він завіз його прямо в ділер, і в ділер визначив через комп'ютер, через е, своїх експертів, що кілометраж був підкручений аж на сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Тобто автомобіль вже давно-давно свої роки від'їздив, і Богдан в цій ситуації конкретно заробив е, гроші. І що цікаво, що Богдан після продажу автомобіля зразу втік та поїхав в Польщу, і зараз дуже важко Сергію щось доказати, щось зробити, тому що нема вже цієї людини навіть в Канаді. Ви собі просто уявіть, до якої степені деякі наші люди готові, і насамперед прикро, що готові гризти наших е, українців задля того, щоб заробити. І це не тільки одна така історія, на жаль, прикра, яка відбувається. Українці деколи між собою люблять один одного надурити, е, заробити і не хочуть насамперед працювати разом, співпрацювати та будувати щось унікальне, щось велике, так як інші національності тут в Канаді це роблять. Наші люди більше готові працювати поодинці і щоб кожен заробляв свою скарбницю грошей, але не то, щоб всі зібралися докупи і побудували щось надзвичайно класне та велике. Зараз Сергієві нелегко, йому дуже ментально складно, важко, він тратив конкретні гроші, і це були, можна сказати, майже його останні гроші, і він лишився ні з чим, і зараз мусить їздити автобусом тут в Канаді, в Едмонтоні. Складна ситуація, прикра ситуація, але маємо те, що маємо. Дуже прикро, що Богдан так поступив, і, і в цій ситуації немає більше що сказати, ніж то, щоб, розумієте, коли ви робите якусь таку погану річ комусь іншому або ближній людині, можливо, вам від тої людини не вернеться, бо та людина не зможе вам назад відплатити такою самою, можна так сказати, добротою чи чимось поганим, але це повернеться з іншого боку. Це так само, як ви комусь даєте на вулиці пару доларів, ті пару доларів вам повернуться від якоїсь іншої людини потім пізніше, чи за місяць, чи за три. Тому треба завжди поважати, залишатись людиною насамперед, не тільки Те, що ви українців не треба, українці українців не повинні принижувати. Насамперед, що треба ближню людину поважати і ніколи не думати, що заробити потрібно чи якось когось надурити. Тому що деякі люди в цьому житті, вони є дуже довір-, вірні, вони дуже не вміють, так знаєте, читати людей і не мають життєвого досвіду і попадають на такі різні прикрі ситуації. Я надіюся, що відео вийшло абсолютно крутим, класним. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.